З 23 жовтня у Житомирі змінили умови перевезення пільговиків у громадському транспорті. Зокрема, тепер немає часових обмежень, а деякі категорії можуть скористатися правом на пільговий проїзд лише за наявності картки житомирянина.
В тролейбусах, трамваях і комунальних автобусах надається право пільгового проїзду за допомогою валідації картки житомирянина. Це мається на увазі, пасажир заходить в транспорт, прикладає карточку житомирянина, отримує квиток і здійснює поїздку. В рішенні про запровадження картки житомирянина відображено всі пільгові категорії згідно чинного законодавства, в тому числі чорнобильці, інваліди першої, другої групи. Пенсійного віку у нас пенсіонери та інваліди третьої групи наразі користуються пільговою вартістю в автобусах по вартості 7 гривень, а в електротранспорті цілодобово при валідації буде виходити нульовий квиток.
За наявності посвідчення безоплатно в транспорті можуть їздити учасники бойових дій, військовослужбовці, працівники правоохоронних органів та цивільного захисту при виконанні службових обов'язків. В управлінні транспорту називають ще категорії, які можуть користуватися пільговим проїздом без картки житомирянина.
При пред'явленні посвідчення мають право пільгового проїзду, зараз я зачитаю, особи з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них осіб, членам сімей загиблих військовослужбовців, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з багатодітних сімей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю та особам, що їх супроводжують, за пред'явлене посвідчення встановленого зразка. Тобто дитина з багатодітної сім'ї заходить, пред'являє посвідчення і користується пільговим проїздом.
В профільному управлінні також запевняли, що більшість пільговиків вже мають картку житомирянина.
За останньою інформацією було видано більше 60 тисяч карток. Тобто цей проект вже існує, якщо я не помиляюсь, з 2018 року. Тобто, більшість пільгових категорій їх вже отримали. Зараз Житомир транспортом так тестується, бо були періоди відключення. Може, якийсь період воно ще технічно буде налажуватись, бо зараз включається, перепрошивається, щоб вони всі запрацювали. І тобто має з часом все якби функціонувати.
Якщо картка житомирянина не спрацювала, радять звернутися на гарячу лінію. Крім того, ми запитали, що робити людям, які мають право на пільговий проїзд, але не є житомирянами.
Стосовно переселенців, якщо ми уточнимо питання щодо процедури видачі, бо одна із умов – це даний громадянин має бути прописаний на території Житомирської територіальної громади.
Банк наразі обслуговує та продовжує термін дії наявних карток житомирянина. А ось нові нині не випускають з технічних причин, які у міській раді обіцяють незабаром виправити.